Виходьте, виходьте. Так, чекаємо. В Біблії є багато цікавих історій, але є одна історія про подарунки. Можливо, не одна. Ви любите подарунки? Хто любить подарунки? Підніміть руки. Я теж люблю. Так от, зараз я вам прочитаю одну історію про Ісуса, де Він зробив подарунки. Але вона чимось відрізняється, ця історія. Уявіть собі, в такий день, як сьогодні, було сонячно, і Ісус з друзями і учнями йшов. І от, ідучи в Єрусалим, він проходив поміж Самарією та Галилеєю. І коли він входив до одного села, зустріли його десять чоловіків прокажених, що зупинилися здалека. І голосно кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» І побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, то очистились. І один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога. Він припав лицем до ніг Ісуса, дякуючи йому, то був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не десять очистились? Де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати хвалу Богові, крім цього чужинця?» І сказав йому: «Встань і йди, віра твоя спасла тебе». Я хотів спитати, скільки людей було, хто кричав до Ісуса, хтось пам'ятає?
Десять.
Десять. І він всіх зцілив?
Да.
Да. А скільки повернулось?
Один.
Один. Уявляєте, які не подякували Богу, да? Я хотів вам прочитати це для того, щоб ви завжди дякували Богу за те, що Бог нам дає. Буває так, що ми не очікуємо, да? Але Бог все одно по любові своїй дає нам. І зараз давайте помолимось про вас, а потім я, як і обіцяв, дам вам також подаруночки.
Господь наш і Бог наш, подяка Тобі за цей день. Я дякую Тобі за те, що Ти милостю своєю привів кожного з нас сюди, Господи. Я дякую Тобі за цих дітей, я благаю Тебе, благослови їх, збережи. І я дякую, що Ти кожного з нас, Боже, благословляєш, і кожному з нас Ти даєш той дарунок нового дня, Боже. Слава Тобі за все. Амінь. Амінь. Так. А тепер за мною.